Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Е, якщо ви майстер, якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу е, зробити детальний огляд плиткоріза для великого формату від Монтоліт. Але перед цим хочу взагалі розповісти про Монтоліт. Монтоліт – це одна з перших компаній, яка взагалі почала робити інструменти для майстрів, для плиточників. І вона була колись лідером в своїй галузі. Як ви бачите, ось стоїть плиткоріз тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску, який призначався, ну звісно, яка та тоді була маленька плитка і такий плиткоріз призначався. Як ви бачите зверху, стоїть для вирізання отворів також монтолітовська, монтолітовська приспособа. І вона і зараз зможе вирізати отвори, якщо це, звісно, кераміка. Тому е, за цей час, звісно, Монтоліту з'явилося багато конкурентів. І на даний час Монтоліт в Україні, ну, можна сказати, взагалі не представлений, бо фірма, яка представляє Монтоліт, вона взагалі не займається просуванням, там, оглядами, е, або рекламою, е, або продажею цього інструменту. Їм не цікаво. От не цікаво їм і все. Але ж мені цікаво, бо деякі майстри дуже люблять Монтоліт. Взагалі, Монтоліт для мене це така конячка незрозуміла, тому що деякі дуже хвалять. Я, в принципі, з цього асортименту Монтоліт люблю дев'яносто плиткоріз на довжину дев'яносто. Я рахую, що він адекватна ціна якість. сто двадцять п'ятий їхній мені, ну, не подобається, що він з трьох частин складається, але також. Е, а тепер я зроблю огляд на плиткоріз для великого формату від Монтоліта. Він називається Flash Line Evo три. Написано, що сто відсотків зроблено в Італії. Але відразу скажу, що це брехня. Деякі е, деталі е, зроблені в Китаї. <laughs> Я вам це доведу. Так, з чого він складається? Складається він з трьох напрямних. Якщо порівнювати з іншими плиткорізами, то, то вони, ну, доволі тоненькі. Е, вони трошки схожі на е, біхаївські, але трошки тоньше, тоньше за розміром і легше. Вони доволі якісно з'єднуються між собою, ми зараз з'єднаємо. Е, вони призначені на розмір плитки три двадцять.
Е, що в комплекті ще входить? Входить ось такий е, каретка для різу, також на неї детально зупинимося. Входить ламач і входить сумка. В сумку поміщаються всі приспособи, і незвично, що е, е, шини, ось бачите, входять збоку. Тут немає щоб можливості відкрити. Але ось так Монтоліт придумав, але достойна сумка, міцна, якісно, все туди лазить. Так, а де присоски? А де присоски, присоски? А нема присоски. Як просто неймовірно. Для мене шок, розумієте, да? Якщо ви подивитесь сюди, ви побачите. Ось Sigma, Rubi, Шиджинг, Rubi, е, Raimondi перше, Вегран, е, Siri, Battipav. І всі вони обладнані, всі в них кріпляться присоски. Як можна працювати без присосок? І струбцини не йдуть в комплекті, та, хоча струбцини ж не, не допоможуть для такого розміру, вони ж тільки на кінцях. Для мене шок. Шок, просто шок. І в принципі струбцину, подивіться, яка конструкція. Тут неможливо е, закріпити струбцину посередині, бо де б ви не закріпили, вона вам е, поміша, ну, е, завадить, е, щоб їздила каретка. Ну добре. Ну добре, ну мабуть, треба людей, щоб вони тримали. Ну це для мене, звісно, Монтоліт. Давайте подивимося, як воно з'єднується. З'єднується дуже просто і дуже швидко, і дуже якісно. Немає у мене претензій по з'єднанню. Якщо ви подивитесь, тут немає взагалі ніякого переходу. Тобто немає, тут воно дуже щільне з'єднання, тому тут плюсик для Монтоліта. Так, наступне. Переходимо далі. Що у нас шина і що вона собою являє? З зворотньої сторони три резинки, щоб не ковзала, щоб не залишала слідів. В принципі, шина як шина, алюмінієва, немає у мене жодних претензій. Наступне. Каретка. Так, от тепер каретка. Яке у них ноу-хау? Що можна змінювати діаметр різців. Чому, в принципі, це дуже гарно? Кожна плитка, кожна структурна, або гладка, або е, товста емаль, різної товщини, різної структури. Весь керамограніт і керліт, він різний. І тому, звісно, дуже добре, що під нього можна підбирати різні різці. Тут різці стоять, я так розумію, дванадцять міліметрів.
Десь біля восьми міліметрів і двадцять міліметрів товщиною. І вони дуже легко, їх можна міняти. Е, бачите, так перекидаючи, можна ставити різні різці. Ну, дуже гарне рішення. Ці різці можна дуже просто міняти. Бачите, тут шток витягується і можна поміняти різець. Ну, просто фантастично швидке рішення. Тут, понятно, що треба мати викрутку, щоб закрутити і приступати до різу. Каретка нажимна. Бачите, вона нажимається. І це дуже добре, що вона нажимна, погружна. Але, ну, от, ось так вона, в принципі, теоретично працює. Вона збалансована, коли ви, коли я натискаю, не піднімається нічого, вона буде працювати. Але хочу зауважити наступні моменти. Немає тут ніяких люфтів. І тут доволі, бачите, тут вони крутяться і люфтів немає в роликах. Вони плотно сидять, але вони не на підшипниках, тому вироботка точно буде. Наступне, вона та погружна, але вона не фіксується на е, шині. Вона не фіксується, і тому, звісно, коли ви будете натискати, вам треба контролювати, щоб не відійшла шина від поверхні. І, ну, для мене це рішення незрозуміло, чому воно не фіксується. Е, наступне, що б я хотів, подивіться, якщо ви ріжете, крутите, то я тут вже е, пробував крутити. Оці ролики треба дуже сильно прижимати і контролювати, щоб вони крутилися. У мене не завжди вони крутяться, а вони ковзають по шині. Що таке, якщо ролик оцей буде ко-, не ко-, не коти, не катитись, не котитися, а ковзати? Він відразу тут зробить вироботку і е, він уже не буде крутитися, вам треба його міняти. В зв'язку з тим, що тут немає підшипників, туди попаде грязь, вони будуть клинити. Я впевнений, що вони не будуть е, через деякий час е, реально працювати. Або постійно їх треба чистити, я змащувати ні в коєму разі, якщо туди попаде пиль, е, це буде ще гірше. Так ось, оцей механізм, який прижимний, тобто, що треба тримати, який ролики без підшипників, мені не подобаються. До цього плиткорізу можна докупити паркетку. Але я навіть теоретично не розумію, як вона працює без струбцин і як вона працює без фіксації в шинах. Без, е, звісно, є такі плиткорізи і паркетки без фіксації, і до них відноситься Rubi. Rubi Slim Cutter, е, він називається Т Ц сто двадцять п'ять Kit, але у нього зовсім інша шина. Він опирається на низ і є опирання на по бокам. А тут же він упирається зверху на таких самих коліщатах Ну, він не буде працювати, не витрачайте гроші на, і на цей прилад, і на паркетку до нього. Тепер про ламач. В комплекті йде ламач е, від Монтоліт. Пам'ятаєте, да, що е, Монтоліт пише сто відсотків Made in Italy. Так ось, давайте дивитися. Ось ламач від Монтоліт, а от ламач, який постачає в Україну з Китая Fixtool, торгова марка. А тепер спробуйте знайти хоч одну відмінність, ну, крім написів, по зварюванню, по швам, по металу, по ручці, по резині, по структурі резини. По всім показникам я впевнено можу сказати, що це виріб, який виготовляється в Китаї. Просто наклеїли табличку Монтоліт. Ну, який я висновок можу зробити? Я там подивився цифри, за які продаються ці плиткорізи. У мене взагалі незрозумілі цифри. Тому, ну, на, скажімо так, цей плиткоріз на дуже великого любителя Монтоліта. Е, ну, я не розумію, за що такі гроші і з такими е, нюансами, які в нього є. Але це моя особиста думка. Можливо, комусь він і сподобається. Мені не подобається. Але це не головне. Пам'ятайте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. І взагалі, побачити росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Пам'ятайте, плиточники України, бачите, працюємо задля перемоги. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!